Коли українці дізнаються, що я з Колумбії, дивуються, як Колумбія? Точно Колумбія?
Colombia.
Це ж за океаном, так далеко. Розпитують, чому ми так далеко на роботу приїхали. Дуже здивовані зазвичай.
Привіт, я справі, гарна.
Я вже вивчив декілька слів українською.
Насправді, мій батько не знає, що я в Україні. Не казав йому. У нього проблеми з серцем, тому він думає, що я поїхав десь на роботу в Європу.
Коли я чую тривоги повітряні, я зосереджуюся на тому, заради чого я приїхав, на роботі.
На мою думку, Україна та Колумбія дещо схожі.
У Колумбії тридцять п'ять градусів тепла – це нормальна температура. В такому холодному кліматі я вперше в житті. Я маю постійний страх, що буде ще холодніше, бо співробітники українці постійно кажуть: ти ще не бачив зими.
Ми приїхали в невеличке містечко на Житомирщині. Саме тут я маю зустрітися з хлопцями, які приїхали на роботу в Україну з далекої, увага, латиноамериканської Колумбії. Показати вам умови праці в цілях безпеки ми не можемо, а от умови проживання так. Саме в ось цій п'ятиповерхівці роботодавці за власний кошт орендують житло для своїх працівників-колумбійців.
Por favor, bienvenida.
Будь ласка, проходьте.
Колумбійці Хорхе та Оскар запрошують до свого тимчасового українського помешкання.
Tenemos acá la cocina.
Ось це наша кухня. Тут ми готуємо їжу. Нам, в принципі, подобається, але є моменти, які б хотілося покращити. Наприклад, трохи більше побутової техніки. Ми тут втрьох зараз мешкаємо. Ще один наш земляк зараз на заводі. Ось одна кімната, а це друга. Тут ще два ліжка, є шафа. І маємо ось такий балкон. Ось наш санвузол, ванна, пральна машина. Житло не оплачуємо, це за кошти нашого роботодавця. Працюю на заводі вантажником, ремонтую палети. Мене все влаштовує, працюю чітко, за графіком. Я дуже задоволений і колегами-українцями, і керівництвом. Вдома я працював помічником бухгалтера в офісі, але колумбійці дуже працьовитий народ, і нас не лякає не кабінетна робота. Головна мотивація – гроші. Ми всі працюємо, щоб жити добре, щоб наші родини були забезпечені, щоб придбати власне житло в майбутньому. Я одружений, маю двох діток. Сину шість рочків, доньці три роки.
Зазвичай встаємо о пів на шосту ранку. Душ, сніданок і на роботу. Робочий день починається о восьмій годині ранку і до дев'ятнадцятої. За контрактом у нас восьмигодинний робочий день. Працюємо шість днів на тиждень. Але якщо хочеш більше заробити, то можна й лишитися і працювати понаднормово. Тож нам вигідно працювати не по вісім, а по десять-дванадцять годин.
Mi familia siempre ha sido
Я з родини середнього достатку. У Колумбії нема безплатних університетів. Щоб навчатися, ти маєш платити. Щоб платити, треба працювати. А якщо ти цілий день працюєш, а вночі вчишся, то це дуже складно поєднувати. Мені не вистачило сил. У Колумбії немає безкоштовних універів. Один рік навчання у нас може коштувати від тисячі до восьми тисяч доларів, залежно від фаху.
Sí, bastante. De por sí, en el mundo yo creo que hay mucho colombiano.
Вдома в Колумбії дуже багато людей їздять на заробітки за кордон.
En todo país se encuentran los colombianos porque eh, pensé que éramos pocos los que habíamos acá y veo que somos bastantes colombianos que hay en Ucrania.
Я, коли їхав, думав, що тут моїх земляків дуже мало. Але виявляється, я тут не один. Економічна ситуація в нашій країні просто змушує нас шукати місця для заробітку за кордоном.
Entonces, sí, nuestra cultura, bueno, nuestra economía nos lleva a tomar decisiones radicales.
В моїй родині є і двоюрідні брати, і дядьки, які працюють в США та Іспанії.
Porque en España se encuentra, hay bastante migración colombiana y que España en estos momentos eh, ya no es como antes, porque ya la, incluso su propia gente ya protesta, porque la economía también está muy fuerte en estos países, ¿sí?
Трудових мігрантів в Іспанії дуже багато, колумбійців теж там чимало. Іспанія не така вже й приваблива країна. Місцеве населення, іспанці, вони протестують проти такої великої кількості мігрантів, адже вважають, що через це їм не вистачає роботи. Я приїхав в Україну, бо це гарна можливість знайти хорошу роботу.
Una mejor oportunidad laboral para nosotros, para sí, y una experiencia más para mi vida, para crecer como persona.
Також це непогана можливість для особистого життєвого досвіду.
Solamente fue un amigo el que me dio como tal la información del trabajo.
Я мав лише одного друга, який вже працював в Україні, і саме він розказав мені про роботу в Україні.
Eh, investigué un poco más eh, para ver si era real, porque sé que hay muchas agencias, digamos acá, que traen personas bajo mentiras y resultan haciendo otras cosas que no son reales.
Від нього дізнався й про агенцію з працевлаштування. Але я все одно перевірив цю інформацію, адже часто буває так, що агенції обіцяють одне, а по факту виявляється зовсім інша робота. Підписав контракт, а коли приїхав сюди, переконався, що все відповідає дійсності, і я працюю там, де мені і обіцяли.
Pero entonces averigüé, eh, investigué sobre la, la agencia y demás, y pues ya tenía un compañero trabajando con ellos y me, esta fue mi primera oportunidad que tuve para salir del país como tal.
Це моя перша спроба і перша можливість виїхати за кордон на роботу. Окрім України, я також розглядав можливість працевлаштування в Польщі, але там оформити документи виявилося набагато складніше, тому я тут.
Eh, hice el trámite para ir a otro país como Polonia, pero el tema de documentación es un poco más complejo.
Оформити візу було нескладно.
Eh, pues de por sí fue un trámite porque antes de salir de Colombia eh, hicimos el proceso de la documentación, un contrato de trabajo, una solicitud por parte de la agencia en la cual me encuentro ahorita trabajando.
Поки я був в Колумбії, я підготував документи, підписав трудовий контракт з агенції з працевлаштування. Мені надіслали всю необхідну інформацію, я прилетів до Польщі, звернувся до українського консульства в Польщі і там отримав візу.
Eh, de por sí no fue complejo.
Я християнин, католик, я вірю в Бога.
Cristiano, eh, pues mi creencia lleva, creo en Dios bastante.
Так, у нас дуже схожі релігії. Те, що Україна християнська країна, при виборі країн для роботи особливо не вплинуло.
Entonces los dejamos siempre a Dios. Y antes de ya salir para Ucrania como tal, dejamos todo en manos de Dios para que las cosas fluyeran por sí solas, ¿sí?
Але всі ми ходимо під Богом. Перед тим, як приїхати сюди, ми все віддали в руки Бога і сподіваємося, все буде добре.
Y pues aquí estamos. Entonces, Dios permite. Sí, sí. Eh, al principio, digamos, desde Colombia, eh, lo que presentan los medios de comunicación se ve que es una guerra fuerte, ¿sí?
Так, так, я знав, що у вас в країні йде війна. У нас в новинах висвітлюють її. Але я налаштувався і психологічно подолав цей страх. І слава Богу, що нас не торкнулася ця війна, і ми спокійно працюємо.
Pero mm, llegué acá y he tenido una percepción, sabemos y soy consciente de que ese país está en guerra.
Сподіваюся, так і буде. Коли я приїхав і вперше почув тривогу, Це було мало приємно.
Claro, cuando llegué y comenzó a sonar la Esto, pues, hoy uno se siente nervios porque pues eh, ya tenía un conocimiento de, por el compañero con el cual me informó todo lo que se estaba viviendo acá.
Але мене попереджав про них друг, який приїхав на роботу в Україну раніше за мене, він мені розказав, як все відбувається. Коли я чую тривоги повітряні, я зосереджуюся на тому, заради чого я приїхав, на роботі.
Pero tomé la decisión y dije, toca tranquilizarnos y enfocarnos a lo que vinimos, que fue a trabajar.
І я, як і всі люди навколо, намагаюся не нервувати.
Súper nerviosa, se puso muy triste, yo me decía que no, que me fuera para Ucrania, que me quedara, que miráramos otra oportunidad.
Коли моя мама дізналася, що я планую їхати на роботу в Україну, вона дуже засмутилася, нервувала і просила мене змінити країну, але я наполіг на своєму рішенні.
Y yo pues dije no.
Вся моя родина дуже переймалася, що я їду на роботу в країну, де йде війна.
Yo, yo, pues ellos, claro está, ellos tuvieron bastante miedo porque pues los medios de comunicación, vuelvo y repito, mostraban una guerra bastante fuerte acá.
Але коли я приїхав, я побачив, що Україна дуже гарна країна. Я відправив своїм батькам фото ваших церков, соборів, людей, і вони заспокоїлися.
Pero ya después de que yo llegué acá, que llegué en primavera, que es un país bello, hermoso, comencé a mostrarles, comencé a enseñarles sus catedrales, sus calles, su gente y todo eso.
Вони розуміють, що тут йде війна, але в мене віруючі батьки. Вони вірять, що Бог не допустить, щоб я постраждав.
Creo que eh, venimos fue con una meta clara.
Я ніколи не думав брати участь у війні. Давайте чітко розставляти пріоритети.
Sabemos y somos conscientes de que hay mucho compatriota como tal en el ejército, ¿sí?
Я сюди приїхав працювати. Це моя мета. Я знаю, що є земляки, які воюють, та я хотів би допомогти населенню України працею.
Esto, pero mi objetivo no es llegar.
У Колумбії висвітлюють, що в Україні йде війна, але я завжди цікавився різними країнами та містами.
Demostrar que Ucrania no solamente es una guerra, sino es un país hermoso eh, que puede tener cosas similares a Colombia.
І я почитав більш детально про вашу країну в інтернеті і зрозумів, що цілком в Україні можна жити, і вирішив приїхати сюди.
Colombia tiene un, un conflicto externo, ¿sí? Ucrania tiene una guerra, ¿sí?
Тим більше я чув про Чорнобиль і давно хотів його відвідати.
Pero somos países similares, con gente que tiene, que es pudiente, que todos los días se levanta, sale a trabajar, que no le importan las adversidades y siempre son, como decimos en mi país, echados para adelante.
Окрім заробітку, мене цікавить фотографія. Мені подобається робити фото, я їх в соцмережах виставляю. І я вирішив, окрім роботи, показати Україну світові, показати, що Україна – це не тільки війна.
Eh, es bastante difícil, sí, porque bueno, mi papá tiene problemas cardíacos, él no sabe, él sabe que estoy en Europa, pero no sabe que estoy en Ucrania.
Насправді, мій батько не знає, що я в Україні. У нього проблеми з серцем, тому він думає, що я поїхав десь на роботу в Європу. Мамі я теж не казав. Вирішив захистити її від зайвого нервування.
Привіт, eh, я справі, eh, гарна, pero pues en el momento no las tengo así muy presentes.
Я вже вивчив декілька слів українською.
Eh, nos, bueno, nos comunicamos alrededor con solo ucranianos, no hablan nada, no absolutamente nada español.
Я перебуваю в україномовному середовищі, тож почав розуміти українську. Не можу говорити реченнями і відповідати на питання українською, але розумію, що від мене хочуть, що я повинен робити.
Eh, hay un coordinador que nos habla un poco inglés.
На роботі ми спілкуємося виключно українською.
Como no tenemos tanto habla Spanish, España, eh, español acá, eh, hemos adaptado ya el oído y ya entendemos muchas palabras en ucraniano.
Ніхто з колег не говорить іспанською. Є один начальник зміни, який трохи знає англійську, тому наше спілкування – це суміш української та англійської.
Solamente que a rato nos vemos, nos vemos
De hombres en mi familia tienen nuestros rasgos físicos.
На мою думку, Україна та Колумбія дещо схожі. У нас вдома роками триває внутрішній конфлікт, а у вас йде війна.
Mi padre, mi abuelo, escuchar en la calle, sí, desde el país, medios de noticias que pueden ser un poco amarillistas, sí, que venden la imagen de Ucrania como
Люди в Україні дуже схожі на людей в Колумбії. Ми також намагаємося боротися і разом з тим продовжуємо працювати, жити, розвиватися, любити. У мене дуже схожі з українцями риси обличчя. Коли люди дізнаються, що я колумбієць, дивуються. Але я тут жодного разу не зустрічав агресії. Люди часто підходять і починають до мене говорити українською, а я ж нічого не розумію. Це такі дивні відчуття.
que, pues, que, que llegamos tan lejos.
Коли українці дізнаються, що я з Колумбії, дивуються, як Колумбія?
Que, que Colombia, Colombia.
Точно Колумбія? Це ж за океаном, так далеко. Розпитують, чому ми так далеко на роботу приїхали. Дуже здивовані зазвичай. Мені тут в Україні дуже комфортно. Люди вічливі та чуйні. Колеги-українці переймаються нашим життям, в усьому допомагають, намагаються зрозуміти, що ми хочемо сказати. Періодично зустрічаємо людей, які трішки говорять іспанською. Вони, коли чують, що ми між собою іспанською спілкуємося, підходять та цікавляться, інколи навіть фоткаються з нами. Колеги намагаються вчити іспанські слова. Я тут себе відчуваю захищеним. Я відчуваю підтримку українців. Всі українці, з якими спілкувався, шанобливо, з повагою ставляться до мене та моїх земляків. Найголовніше, що мені подобається в Україні, це те, що люди тут, як і вдома в Колумбії, дуже гостинні та привітні. Жодного разу не було агресії до нас. Мені дуже подобається українська кухня. Мене запрошував колега українець додому. Дуже смачно. А ще спочатку мені здалося, що у вас дуже холодно. Я одягав по три светри на роботу. У Колумбії тридцять п'ять градусів тепла – це нормальна температура. Я маю постійний страх, що буде ще холодніше, бо співробітники українці постійно кажуть: ти ще не бачив зими, це ще навіть не зима, і я просто не знаю, чого чекати. Я вже казав, Україна мені дуже подобається, робота мене влаштовує. Зрозуміло, що війна відображається на житті, і це треба мати на увазі. Але Україна має що запропонувати колумбійцям в плані роботи. Важко звикнути саме до клімату, але це можна пережити. Я підписав контракт на рік, потім я б хотів повернутися до родини, а потім я б із задоволенням знову приїхав сюди на роботу.